Сьогодні ми проводжаємо в останню путь хмельничанина, командира розвідувальної роти 24-го окремого батальйону «Айдар» Олександра Євгеновича Роземборського.
Олександр Роземборський помер від важкої хвороби 14 листопада у Київському військовому шпиталі. Він з перших днів Революції Гідності був активним учасником боротьби за краще майбутнє України. Незважаючи на смертельну хворобу, пішов на схід боронити кордони та незалежність нашої держави. Був у найгарячіших точках АТО.
Коли почав конфлікт затихати на Сході, Сашко не міг залишитись, він підійшов, говорить: "А що робити? Давай, давай щось будемо робити". І останнє завдання, яке він виконував, це оздоровлення дітей зі Сходу. За літо і частину осені більше 300 діточок зі Сходу оздоровили по всій Україні. Це Сашко з Оленкою з машини сутками не виходили.
Хочу попросить у вашей администрации, ну, осталась у Саши семья, и все прекрасно знают, что на сегодняшний день в райотделе остались его личные машины. Я прошу вас, люди, помогите вернуть семье транспорт. Ну, он не будет лишним для семьи, поверьте мне. Вы уже слышали, что они занимаются детьми. Детей надо на чем-то возить, перевозить. Это будет самая большая помощь от вас.
Попрощатися з Олександром Роземборським на Майдан Незалежності прийшли керівники міста, області та сотні городян.
Світла пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях.